Щодо того, які дії повинен вчинити командир військової частини, якщо військовослужбовець пропав безвісті чи попав в полон або, на жаль, загинув. А також питання, чи має право командир, наприклад, не розшукувати військовослужбовця, не складати акт, якщо він зник безвісті, та не повідомляти членів сім'ї військовослужбовця. На екрані ви будете бачити документ, який я читаю, це наказ Міноборони номер двісті вісімдесят, який відповідно визначає облік військовослужбовців. І тут я виділю основні моменти вказаного наказу. Ну, по-перше, про що треба звернути увагу, що до обов'язків, саме обов'язків командира входить сповіщення сім'ї чи близьких родичів загиблого безвісті військовослужбовця про обставини, дату його загибелі чи факту пропажі його безвісти. Це зобов'язаний вчиняти командир згідно з законом. Далі, найголовніше, кожного дня командир роту, командир військової частини повинен знати про облік своїх військовослужбовців, хто є на місці, хто поранений, хто зник безвісті. Якщо хтось пропав, невідкладно вчиняються дії щодо складання акту, розслідування, чому людина пропала. Переходимо до розділу шостого вказаного наказу «Облік загиблих, померлих, зниклих безвісті військовослужбовців». Одразу скажу, що фактично згідно з інструкцією та законодавства безвісті зниклі військовослужбовців можна поділити на два види, які просто безвісті зникли, але все ще рахуються, так скажемо, на обліку військової частини, або є безвісті зниклі військовослужбовці, щодо яких є рішення суду про факт їх зникнення безвісти. Зараз ми не робимо такі рішення суду, оскільки це автоматично виключає військовослужбовців з штату і позбавляє родичів на отримання щомісячного грошового забезпечення такого військовослужбовця. Тому в даному контексті я буду казати саме про військовослужбовців, що визнані безвісті зниклими, але щодо яких немає рішення суду про факт зникнення їх безвісти. Думаю, зрозуміло. Так ось, у разі загибелі чи зникнення безвісти військовослужбовця, командир частини зобов'язаний не пізніше наступного дня, наголошую, звернутися до Т Ц К та до свого командування щодо факту зникнення безвісті, а вже відповідно Т Ц К зобов'язано повідомити рідних військовослужбовців про такі обставини. Інструкцію не передбачено, обов'язок командира напряму повідомляти рідних. Це робиться через Т Ц К, а Т Ц К вже здійснює відповідне оповіщення. Також в інструкції зазначено, що сповіщення командира військової частини може бути надіслане після закінчення проведення спеціального розслідування. Зараз у нас в ста відсотках випадків розслідування такі проводяться, тому на даний час дійсно у командира є право не повідомляти, не направляти сповіщення безвісті зниклого військового. Але у командира є обов'язок проводити таке розслідування. Просто сказати, що я не буду проводити розслідування, він там десь сам пропав, командир не може. І вже після складання акту чи розслідування командир направляє таке сповіщення в двох примірниках. Одне сповіщення направляється до Р Т Ц К за місцем проживання членів сім'ї військовослужбовців. Щодо особистих речей, було в мене окремо відео про це, і там була велика плутанина між тими речами, які залишилися після військовослужбовця, який загинув, на жаль, та тими речами, якщо військовослужбовець вважається зниклим безвісти. Також було питання щодо паспорту військовослужбовця, чи повертається він чи ні. На це також відповідь інструкція, що всі речі, цінності, особисті документи, щодо них складається акт у двох примірниках та підписується комісією. При цьому вказаний акт та вказані речі, вони передбачені лише для загиблого військовослужбовця, а не для того, хто зник безвісти. І відповідно всі власні речі військовослужбовця, що загинув, направляються членам сім'ї військовослужбовця, в тому числі державні нагороди, військовий квиток, трудова книжка, жетон, а вже документ, що посвідчує особу загиблого військовослужбовця, підлягає знищенню за акт, оскільки в нас, коли людина помирає чи загинула, її паспорт дійсно знищується і замість цього видається свідоцтво про смерть. Також багато спорів є, наприклад, між там невісткою та тещею, свекрухою і різними родичами, що сповіщення, і це сповіщення хтось там ховав, вони мають право на отримання повторного сповіщення сім'ї, тобто видається дублікат сповіщення. Тому таких сповіщень, дублікатів сповіщень може бути декілька. На кожного члена сім'ї можна отримати своє сповіщення для подальшого оформлення пільг і таке інше. Тому, якщо військова частина відмовляє вам в проведенні розслідування, в наданні сповіщень, взагалі в інформації щодо статусу військовослужбовця, керуйтеся вказаною інструкцією, пишіть скарги на такого командира чи командування частини, і вони зобов'язані за законом вчинити вказані дії.